Як я закохувалася? І кому це подобалось, а кому ні. Перше я покохала, коли мені було п'ять років, і не дивуйтеся, я відчувала дійсно збудження. І об'єкт моєї любові про це не знав. Зокрема, об'єктів любові було двоє. І я вигадувала історії про об'єкти мого кохання. Час минав, я закохувалася в відомих акторів, вчителів і просто гарних дорослих чоловіків. Я була дитиною або підлітком, але була гарячою. Я дійсно вмію кохати. І ви знаєте, скільки б разів я не закохувалася, я готова була на прекрасні вчинки заради тих чоловіків. Коли мені було двадцять два, і я була на межі анорексії, мені подобався один чоловік. Але коли я із своєю душею опальної поетеси вирішила йому про це сказати, так простягнула руку і кажу: знаю, ви чоловік гарний. То він не дав мені нічого сказати, просто попросив з кабінету. Але не завжди було так. Я надіюся, що той чоловік, якого кохаю зараз, буде до мене добрим, розуміючим, достойним і головне, головне, любитиме мене, відповідно, кохатиме мене з усією бурею пристрастей, з усіма найкращими почуттями. Ось така історія моїх закохань.